Чудеса. Що таке чудеса? Ви коли-небудь чули щось про чудеса? Що вони взагалі для вас означають? Ви бачили в своєму житті чудо хоч один раз? Ось, до прикладу, я не бачила жодного чуда взагалі. І знаєте, я думаю, що ну як можна повірити в те, чого ти ніколи не бачив? Я такого не розумію. Як можна повірити в те, чого ти не можеш торкнутися, подивитися на нього, обдивитися зі всіх сторін? Ну як можна вірити в чудеса? Я не вірю в чудеса. А ви вірите в чудеса? А знаєте, ще кажуть, що у кожної людини є ангел-охоронець. Ангели існують, уявляєте? Ні, ну це взагалі якась брехня. Які ангели? Де вони? Ви бачили хоч одного ангела? Я не бачила жодного. Ангелів не існує, їх просто не буває. Та що таке? О, ні. Це що? Ангел? Та ні, ні, не може бути, він не справжній. Так спокійно, мені здається. Ну, але він є. Ви його теж бачите? Це що, справжній ангел? Це справжній ангел. Але як? Як? Як таке може бути? Тебе ж не існує. Чому ти взагалі з'явився?
Ну, звісно, що ти, Маргарито? Значить, знаходжуся я ось там на небі і чую таку новину, що була Маргарита така хороша маленька дівчинка, яка вірила в добро і в чудеса, а тут виросла і перестала. І не тільки сама перестала в них вірити, а ще й стільком людям розказуєш таку неправду. Ну як так? Ну як так сталося? Ну що ти, ні одного чуда в житті не бачила.
Ну, яку ерунду ти говориш? Так, я не бачила жодного чуда взагалі. І вони теж це підтвердять. Я впевнена, що чудес просто не буває.
Ну, звісно, що ти не бачила ні одного чуда. Все життя ти тільки те й робиш, що відвертаєшся від чудес. Але поглянь навкруги, поглянь, який прекрасний сніг і гарнюща погода. Ну хіба ж це не чудо? Кожного дня ти прокидаєшся, чуєш, бачиш, хіба це не чудо? А твоє народження? Ну скажи, що це не чудо. Але знаєш, найобразливіше те, що 2000 років тому сталося одне найвеличніше чудо, про яке люди зараз часто забувають.
Зачекай, зачекай. Яке чудо? Перший раз про це чую.
А ось давай я тобі і покажу.
А ну, покажи. Мені так цікаво.
Вже 5-та година вечора.
А ми ще нічого не їли.
Це тому, що ти нічого не просиш. Я що одна хочу їсти, дивись, бо залишишся голодним на всі різдвяні свята.
А навіщо дарма просити? Все одно ніхто нічого не дає, ще й сваряться.
А ти скажи так: подайте, будь ласка, бідному сироті перед святами.
Я так і роблю, все одно ніхто нічого не дає.
Значить, ти проси голосно і жалісно, чого я все маю робити?
А ти пам'ятаєш, як було літо, було тепло, і ми були в одному селі, і одна бабуся дала нам молоко і пиріжки з маком. Здається, нічого смачнішого не їв.
Може, тобі ще булочку з маком? Давай вставай, йдемо, нема часу.
Зачекай, зачекай, а ти пам'ятаєш, вона ще говорила, що Бог нас не залишить по своїй обітниці. А що таке обітниця?
Обіцянка, ти йдеш чи ні? Скільки можна?
Ну зачекай, а ти пам'ятаєш, як вона молилася? Давай ми теж з тобою попробуємо. Попросимо Бога, щоб він дав нам їжу та місце, де переночувати. Бо якщо нас знов нічого не вийде, я не зможу більш ходити.
Я не пам'ятаю, ти вже мені надоїв.
Ну зачекай, давай ще трішки посидимо, я дуже втомився.
Ти вже мені справді надоїв, скільки можна? То ти втомився, то ти їсти хочеш, то ти замерз. Якби не ти малий, я б давно влаштувалась на роботу, мене могли взяти в багатий дім прислугою, і я б точно не знала, що таке голод. Через тебе одні проблеми, все, сиди.
Зачекай, ну почекай мене, будь ласочка, почекай.
Залиш мене в спокої, скільки з тобою можна ходити? Без тебе я швидко влаштуюсь.
І ось, і знову я залишився один. Скоро вже ніч, що зі мною буде? А я пам'ятаю, як та бабуся молилася, вона теж просила, але не в людей, а в Бога. Треба спробувати. Боже, дай, щоб я не замерз, дай, щоб в мене була їжа, дай, щоб сестра знайшлася, дай, щоб я не... В мене все було добре.
Ей, друже, ти з кимось розмовляєш?
Добрий день.
Доброго вечора. Так з ким ти ведеш розмову?
Ох, пане, я пробував молитися. Я раніше ніколи такого не робив.
Ого, і про що ж ти молився?
Я просив, щоб Бог дав мені їжу та місце, де переночувати, мені та моїй сестрі.
Так, у тебе є сестра?
Так, тільки вона розсердилась і пішла кудись.
То що ж це виходить? У вас немає що їсти, а де ваш дім, де ваші батьки?
Їх давно вже немає. І дому нас також немає.
Ти знаєш, сьогодні вечір перед Різдвом, і у мене гарна нагода запросити тебе у гості. Ти згоден?
Так.
Пішли.
Люба, у нас сьогодні гість. Для тебе є робота. По-перше, запроси його до столу і налий йому гарячого молока. І, здається, там щось пекли.
Так, пане, ось булочки з маком.
Чудово. Накорми його булочками з маком, а сама збігай в місто і купи йому щонебудь поїсти.
Так, пане, добре.
Жаль, що діти розлучились. Треба їх якось помирити. Треба? Хлопчик вже декілька разів молився за сестру, щоб вона не загубилась, щоб її ніхто не образив, щоб вона знайшла де переночувати, щоб взагалі знайшлась.
Як думаєш, ми можемо щось зробити, щоб їм допомогти?
Ще не знаю, справді. Але нам обов'язково потрібно їм допомогти. Мені пора, зустрінемось перед Різдвом.
7 годин вже, що я наробила? Я загубила свого єдиного брата. Що мені тепер робити? Я просто проходила 2 години. І їжі не знайшла, ні місця, де переночувати. Що мені тепер робити? Краще б я йому просто уступила.
Малявка, ти чого тут ходиш? Я за тобою давно наблюдаю. Знаю я вас тут, ходите і просите. Ти не одна з наших, ми всіх своїх знаємо. Ану, зачекай. Ось ця тепла штучка мені згодиться. Іди звідси, щоб очі мої тебе більш не бачили.
Що це сталося? Якось дуже швидко стемніло. Ще й сніг очі засліплює. Ей, ти, віддай хустину, а то хуже буде! Поб'ю! Ех, що це зі мною сталося? Я не розумію. Всіх людей свято, а в мене як завжди.
Що це з ним сталося? Він немов осліп. Я вже думала, що залишився мерзнути просто на морозі. Може, і справді Бог тільки що мені допоміг? Якби допоміг він знайти мені мого брата.
Кохана, нам треба поговорити.
Що сталося?
Мабуть, присядь.
Я тебе уважно слухаю.
Ти знаєш, у нас з тобою є все. Достатньо грошей, гарний будинок, прислуга, становище в суспільстві. Але для чого нам це все, якщо у нашому домі не чутно дитячих голосів?
Достатньо, коханий. Не потрібно нарікати перед Різдвом. Бог все знає і все робить вчасно. Значить, не прийшов ще момент.
Ти знаєш, я й сьогодні молився Богу і просив зробити чудо. І мені здається, я отримав відповідь на свою молитву, але зовсім не так, як цього хотів.
Я тебе не розумію. Ти говориш загадками.
Сьогодні ввечері я вирішив прогулятись місцем, і я побачив його, хлопчика.
Кого?
Я ще ніколи не бачив, щоб діти так молились.
Він молився?
Так. І я запитав нього, про що він молиться. Він молився про їжу та житло для себе та для своєї сестри.
І що ти зробив? Залишив його там? Дав хоч йому грошей?
Розумієш, я привів його додому. Наказав його накормити, і після теплої ванни він заснув. І тепер ми повинні щось вирішити.
Але ти сказав, що в нього є сестра?
Так, але я її не бачив.
То де вона?
Здається, вони посварились, і вона десь пішла.
Тобто вони посварились, а ти ведеш їх до нас в дім і хочеш тут залишити?
Розумієш?
Я ще сам не знаю, що я вирішив. Та я й не впевнений, що вони захочуть нас залишитись.
Чому вони не захочуть? Вони мають захотіти залишитися у нас. Чого ти мовчиш? Ти ж знаєш, я завжди хотіла мати доньку.
А я завжди хотів, щоб у мене був син.
Ну, то хіба ж у нас не вистачить грошей виховати обох дітей?
Розумієш, гроші тут не головне. Головне – любов. І що якщо ми лишимо цих дітей у себе, ми повинні будемо любити їх і піклуватися про них.
Ну, але якщо ці діти – це відповідь на наші молитви, то хіба Бог не дасть нам мудрості виховати їх у любові? Але ж на вулиці вже дуже темно. Де ж ця дівчинка? З нею могло щось статись, там холодно, вона могла замерзнути.
Точно, я геть забув. І хлопчина казав, що у неї лише легенька накипка на плечах, а мороз дедалі сильніше. Не переживай, я не думаю, що вона десь пішла далеко від брата. Я зараз же візьму когось, і ми її розшукаємо. Не переймайся.
Треба щось робити. Я дуже сильно хвилююсь.
Дитино, ти чому тут сидиш? Іди додому, пізно вже.
Тьотю, мені нікуди йти. Дозвольте, я трішки відпочину, і я піду.
То заходь в мій дім, хіба можна сидіти на такому морозі? Ходи. Проходь. Холодно як. Ти кажеш, тобі нікуди йти. А батьки твої де? Дім, де ж вони?
Їх давно вже немає.
Так що, ти зовсім одна? Ой, ну не треба плакати, не треба. Скидай на свою накидку, он вся примерзла. Грійся біля вогню. А тепер розказуй, що ж там в тебе таке сталося?
Я дуже винна. Я просто не знаю, що мені тепер робити.
Ну, не плач, не плач. Ми з тобою помолимось.
Господь милосердний, все буде добре. Я всього-навсього бідна вдова, але він мене не залишає, завжди зі мною допомагає. Господи, поможи цій дитині, поможи. Слухай, давай-но я тебе чимось покормлю. Тим, чим в мене є. В мене багато нема. Але я дякую Богові і за це. Дехто й того не має.
Куди я йду? Куди мене несе? Все. Я більш нікуди не піду. Напевне, я осліп. Напевне, я помер. Це хто?
Посланик від Бога. Ти багато нагрішив, але він тебе любить.
Мене любить. Та за що? Я ж грішник.
Так, ти образив сироту. Хотів забрати в неї останній одяг, але ти забувся, що сам колись був сиротою. І бідна вдова прийняла тебе як рідного сина, навчала добру, наставляла на правильну дорогу. Але ось ти завів собі поганих друзів і заради грошей пішов на зле. А коли ти останній раз її навіщав?
Давно, дуже давно. Я навіть не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? А вона не перестає за тебе молитись. Її молитвами ти ще досі живий. Дякуй, Господи, за цю милість і покайся своїм гріхам. Потім піди до своєї матері, привітай її з цим святом, Різдвом. І з цього дня більше не забувай її, а приходь та допомагай.
Але як же я піду? Я ж дуже погано бачу.
Ти ж сам сказав дівчині, щоб очі мої тебе не бачили. Ось і не бачиш.
Я винний, я знаю.
Поспіши, час вже біжить.
Мені ніхто ніколи не розказував про Різдво.
Ну як же так? Бідна дитина. Слухай, а давай я тобі розкажу.
Давним-давно в місті Назарет, що в Палестині, жила молода дівчина. Марію звали. Вона була побожна і благочесна. Так от, одного дня їй з'являється ангел Господній і каже, що вона народить сина, який буде названий Сином Всевишнього і буде царювати.
Ого! Вона, мабуть, злякалась, коли побачила ангела.
Ну, звичайно. Так от, Марія з Йосипом заручилися і проживали собі там в Назареті. Аж тут стався перепис, і всі мешканці, згідно наказу, мусили йти в те місто записуватись, з якого походили. І Марії з Йосипом теж прийшлося йти аж до Вифлеєму. А їй прийшов час саме народжувати дитину. Втомлені з далекої дороги, вони в одну ніч прийшли до Вифлеєму. Але ж це уяви, скільки людей прийшло! Втомлені, але це ще не все. Ніде місця не було заночувати.
І вони залишились без ночівлі? Це так, як ми з братом.
Та ні, не так. Хтось там їх впустив в хлів. Там, мабуть, і худоба була. Ось там в тому хліві і народився маленький Ісус. Марія його спеленала і положила до ясел. Ну, це таке місце, куди їжу худобі ложать.
А як же так? Чому він не народився в царському дворі, якщо він син Божий?
Ну, бо його царство не земне, а небесне.
А як це небесне?
Ну, дивись, от земні царства, вони тимчасові, а небесне, воно вічне. Воно не тут на землі, воно там, в небі, у Бога.
Ого, а що було далі?
Так ось, коли народився малесенький Ісус, за містом в полі пастухи якраз пасли свої отари. Аж тут їм з'являється ангел небесний. Вони так злякались. Але він їм каже: не бійтесь, я приніс вам велику радість, звістку. Сьогодні в Давидовому місті народився Спаситель світу. І ось вам знак. Ви підете туди і знайдете там дитятко, яке лежатиме у яслах. А потім ще багато ангелів зійшло і славили Бога.
А що пастухи? Вони знайшли дитятко, вони бачили його?
Звичайно, знайшли.
Тільки ангели назад відійшли у небо, вони між собою почали говорити: ну ходім, мерщій, ідім, подивимося, що ж там таке сталося в тому Вифлеємі. Поспішили і, прийшовши, побачили там Марію, Йосипа і малесеньке дитятко, яке лежало у яслах. І розповіли батькам все, що з ними сталося і що було звіщено їм про це дитя. Так.
А що було далі?
Потім пастухи повернулись до своїх отар, вони дуже раділи і славили Бога за все те, що бачили.
Щасливі вони. Жаль, що я раніше народився. Можливо б і я побачив маленького Ісуса.
Ти щасливіший, ніж вони, тому що ти можеш молитись до Його, і Він чує і відповідає на твої молитви, а вони цього ще не могли.
Не могли? А чому?
Так, тому що тоді ще не прийшов час, а зараз, коли все звершилося, ми можемо молитись до Його.
І справді я щасливіший. А що було далі?
Коли народився маленький Христос, на небі засвітилася дивна зоря. Вони зрозуміли, що це незвичайна зоря, це родився цар. І тоді мудреці захотіли піти і вклонитися Христові. Вони прийшли в місто Єрусалим до царя Ірода і стали питати його, де родився цар. А Ірод про це нічого не знав і дуже стривожився. І весь Єрусалим стривожився разом з ним. Тоді він покликав книжників і первосвящеників і став їх питати, де має родитись цар. Вони йому відказали, що пророцтво каже в місті Вифлеємі. Тоді мудреці відправились в Вифлеєм, а зірка йшла за ними до тих пір, поки не зупинилась над місцем, де родився маленький Ісус.
Ого, та зірка була яскравіша за всіх інших зірок на небі?
Мабуть, яскравішою, у всякому випадку вона відрізнялася від інших зірок.
Ну, звичайно, він син Божий. Тому і ангели йому співали, і зорі підкоряються. І що, вони побачили маленьке дитятко?
Так, вони зайшли туди, де було дитятко та Марія, його мати, вклонилися йому і принесли йому дари – золото, ладан і смирну.
Ось така історія про народження нашого Спасителя.
Ого, ця історія — це справжнє чудо.
Так, хтось прийшов, піду двері відчиню. Іду, іду.
Доброго вечора, пані.
Доброго вечора.
Ми шукаємо одну дівчинку. Вона загубилась, і її братик дуже переживає. Можливо, ви її бачили?
Є, дитино, дитино, брат твій знайшовся.
А де ж він?
Там прийшли від одного багатого чоловіка і шукають тебе. Твій брат у них, і вони тебе кличуть до себе. Ти йди, не бійся, вони дуже хороші люди. Я кілька разів до них зверталась, завжди мені допомагали. Не забувай молитись, дитино, не забувай.
Пані, пане, дівчинка знайшлась.
Привіт! Я знав, що ти повернешся.
Пробач мені, будь ласка.
Я на тебе ні трішечки не сержуся.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я дуже дякую вам за мого брата.
Вітаємо тебе у нас у домі. Такі руки холодні, рукавиць немає.
Ось, познайомся, це наші тато і мама, якщо ти погодишся. Я, наприклад, відразу погодився, а то вони ще передумають.
Всі секрети відразу розповів. Ну що, скоро Різдво, ходімо в дім, нагріємось.
Ну, ось і зустрілись нарешті. Все стає вчасно. Пам'ятаєш, дівчинка хотіла бути слугою в багатому домі? Так ось її туди взяли дочкою.
Знаєш, люди взагалі всі дивні. Бог пропонує їм їх всиновити, а вони не хочуть.
Так, не хочуть стати Божими дітьми. Дивись, хто йде. Ось вдова порадіє.
Люблю, коли люди радіють. Давай подивимось.
Давай.
Ще хтось прийшов. Синок, синок мій прийшов. Ой, заходь, синок.
Пробачте мене, матінко, пробачте, не плачте. Дивіться, що я вам приніс. До речі, я роботу знайшов і буду змінювати своє життя. Не вірите? Я б теж не повірив би, але знаєте, кого я сьогодні зустрів?
Кого?
Ангела. І саме він мені сказав більш нікого не ображати. Та вже і не хочеться, адже мене сам Бог любить.
Любить. Господь справді любить.
Знаєте, тепер я теж вірю в чудеса. Це була чудова історія. Але найголовніше те, що саме Різдво – це вже чудо.